Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні із тьоскою приїхали в ліс на коп. Тут таке воно місце, тут були домики там, в цих ось хащах. Декілька. Ну і вирішили покопати. Копано перекопано тут, але от іду, випала перша знахідочка. Советик, 1 копеечка. 1939 рік. Добре. Копаємо далі. Так, викопав яку тут штуку. Взагалі не можу зрозуміти, від чого вона могла бути. Мідна. На глибині, в принципі, так. Сантиметрів 25. Хорошо. Копаємо далі. Значить, наступна знахідка. 20 копеечек 1961 року. Хорошо. Хожу по дорозі. О, в лісі красота. Птички співають. Комарі, правда, трохи задовбують, але нічого. Добро, шукаємо далі. Так, наступна знахідка. Блін. Трьошечка 46-го года. Хороше було б состояние, якби я її не долбанув лопатой. Як так можна було? Блін. Ну нічого. Буває. Добре, шукаємо далі. Так. Наступна у нас знахідка. Така неожиданна. О, копеечка. Лізи. О, блін. Короче, ребята, як всегда. У мене всі монети. Какалики. Герб трошки просматривається. Так, ну нічого. Ладно, шукаємо далі. Так, наступний совет. Маємо 10 копеечек 1957 року.
Хорошо. Продовжуємо копати. Так, ребята. Наступна знахідка. Обручальне колечко. Позолочене було. Медне. Хорошо. Копаємо далі. Так, наступна знахідка. 5 копеечек 1957 року. З цієї от ямки. Йдемо по дорозі. О, тому що заходиш в ліс, комарі туча. Тут хоч чуть-чуть не так. Хорошо, копаємо далі. Так, ребята, дивіться, яка замечательна находка. Ну, тепер після цієї знахідки должно вести. <laughs> Ціленька така, прикольна, ще з одним гвоздиком. Хорошо, копаємо далі.